Знаменитості безперечно можуть мати значний вплив на те, як люди сприймають різні питання, включно із веганством. Але наскільки велику цінність ми, як вегани, повинні надавати підтримці веганства з боку знаменитостей, і що це означає, коли знаменитості оголошують, що більше не є веганами? Це діскложер подкаст. Думаю, найкраще буде почати з обговорення того, як змінилася роль знаменитостей. у минулі десятиліття. Знаменитостями зазвичай були кінозірки, музиканти, люди, які досягли певної вершини у своїх професіях і як наслідок приносили збагачення, розваги та радість у життя людей через різні медіа, в яких вони брали участь. Інколи вони ставали знаменитими завдяки якому-небудь винаходу або науковому відкриттю чи ще чомусь подібному. Але в основному це були люди, які здобували публічну відомість шляхом позитивних досягнень, що приносили користь іншим, і завдяки цьому люди захоплювалися ними, адже прагнули досягти такого ж успіху, прагнули досягти вершин у своїй кар'єрі. Знаменитості були прикладами для наслідування, на яких можна було рівнятися, тому що вони самі досягли таких. Висот сприйняття знаменитостей безперечно змінилося. колись знаменитості мали значно більшу вагу ніж мають зараз. Але я не впевнений, яку вагу сьогодні мають знаменитості для пересичної людини. і соціальні мережі є однією з головних причин, чому це сприйняття змінилося. Тут є певна іронія. Ми ніби стали ближчими до знаменитостей, але водночас почали сприймати їх з меншою, не знаю, як краще це назвати, повагою мабуть, не меншою повагою, бо ми все ще цінуємо їхнє мистецтво, скажімо так, але з меншим захопленням. Мабуть, це найточніше. Визначення знаменитості часто існували поза межами повсякденного суспільства. Вони існували поза тим світом, до якого ми звикли. І раніше, я думаю, це створювало певну ідею про них як автоматично таких, якими варто захоплюватись, і на кого варто рівнятись, адже вони ніби піднялися над тим світом, у якому існуємо ми. І я вважаю, що історично це могло додавати ваги до того, що вони говорили і в що вірили. Але зараз все відбувається навпаки. Ми сприймаємо їх як відірваних від реальності, віддалених, відчужених тих, хто не розуміє труднощів і випробувань повсякденного життя, того через що. Проходять звичайні люди і наслідки того світу, в якому ми живемо, і що означає існувати в цих реаліях. Зараз ми сприймаємо той факт, що знаменитості живуть поза звичним суспільством як причину не надавати великої ваги їхнім думкам і поглядам, не сприймати їх із серйозністю. Соціальні мережі відіграли у цьому значну роль, тому що цей зв'язок із знаменитостями дав змогу їм робити речі, які викликали підозри чи здивування, і одним із найяскравіших прик. Кладів цього була ситуація під час пандемії, коли група знаменитості на чолі з акторкою Галь Гадот вирішила заспівати кавер на пісню Imagine Джона Леннона. Це було настільки крінжово, що важко уявити щось гірше. Це був абсолютний несмак, і дуже яскраво продемонструвало, наскільки ці люди були відірвані від реального повсякденного досвіду людей у той період. Ідея полягала в тому, що знаменитості об'єднають нас усіх, заспівавши цю пісню Джона Леннона, і допоможуть нам. Відчути єдність, підкреслити, що ми всі разом проходимо це випробування. Але насправді ці люди живуть у своїх особняках і мають комфортне життя. Це справді зачепило всіх нас заживе. Це було неймовірно дискомфортно дивитися. Я пам'ятаю, під час пандемії було відео, здається, з Мадонною, де вона говорила про те, що ковід це великий вирівнювач. Ось у чому справа з ковід-19. йому байдуже наскільки ти багатий. Це великий вирівнювач, і те, що в ньому жахливе, те в ньому і чудове. І ти просто дивишся і думаєш, вау, це повна маячня. Думати, що тільки тому, що ми всі переживаємо пандемію, означає, що ми всі відчуваємо її однаково, що ризики пандемії однакові для всіх нас, просто через те, що ми всі в цьому разом. Це настільки абсурдно, що ти не можеш не дивитись на цих людей і не думати, ви втратили той зв'язок із реальністю, який вам потрібен, щоб мати можливість по-справжньому взаємодіяти, хоча б із вашими фанатами, не кажучи вже про тих, хто ними не є. Ви настільки. Відірвалися від реальності, що як наслідок, як люди можуть насправді сприймати те, що ви говорите, ваші погляди і цінності, якщо настільки очевидно, що ви повністю відірвані від життя, я думаю, що соціальні мережі дуже підкреслили це, а пандемія особливо чітко продемонструвала і закріпила цю думку. І очевидно, що праві дуже активно використали цей настрій у своїх інтересах, щоб дискредитувати різні екологічні ініціативи, коли знаменитості висловлюються про довкілля, наприклад. Леонардо Ді Капріо. дуже легко вказати на них пальцем і сказати: «Почекай, ну, в тебе приватний літак і яхта. І якби тобі справді було не байдуже на довкілля, ти б такого не робив. Але цей ярлик лицеміра, який нам так подобається вішати на знаменитостей, трохи сам собі суперечить. Бо те, що якась знаменитість поводиться певним чином, не означає, що її погляди автоматично треба відкинути. І я маю на увазі, що Леонардо Ді Капріо, ймовірно міг би зробити набагато більше для захисту довкілля, але це не означає. Що, коли він каже, що ми перебуваємо у кліматичній кризі, він помиляється. Але через те, як ми сприймаємо знаменитості і як ми ставимось до їх лицемірства, найлегше це почувши, як Леонардо Ді Капріо говорить про кліматичну кризу, відповісти, але ж ти сам робиш ось це. Але сам факт, що він це робить, не знецінює його слів. Це означає, що йому самому варто більше задуматись над тим, що він міг би змінити у своєму житті. І в цьому полягає частина проблеми, як ми використовуємо культуру знаменитості. Проти самих знаменитостей. Іноді знаменитості говорять про важливі речі, а ми просто ігноруємо їх, тому що їхнє власне життя далеко не ідеальне, і це призводить до того, що ми мимоволі зніцінюємо саму ідею або посил, які вони намагаються донести, але люди просто не хочуть серйозно до цього ставитись і шукають способи відсторонитись. Наше ставлення до знаменитості беззаперечно змінилося, і не просто змінилося. Можливо, ми навіть відчуваємо більше ворожості до знаменитості ніж. Ніж колись, але з іншого боку з'явився новий тип знаменитостей, який певним чином перебрав на себе цю роль, і кого ми зараз вважаємо набагато більш впливовим. Йдеться звичайно ж про інфлюенсерів з соцмереж. Містер Біст чи Джейка Пола, KSI ще один приклад. Саме ці люди насправді формують погляди особливо молодих людей по всьому світу. Це вже не Джордж Клуні, чи навіть не Тейлор Свіфт. Хоча вона, можливо, має більше впливу ніж Джордж Клуні. Насправді, це містер Біст. Це Джейк Пол це саме ті люди, які формують погляди, особливо молоді, і це справді небезпечно з низки причин. Передусім, тому що багато з того контенту, який вони створюють, просто жахливий. Вони нав'язують людям дуже погані цінності, погані ідеї. І тому, беззаперечно, я вважаю, є багато причин, через які ми маємо відчувати певну тривогу і занепокоєння щодо того, як змінилася роль знаменитості. Не тому, що краще слідувати за тим, що говорить або робить більш традиційна знаменитисть, а тому, що Сучасна новітня знаменитість взаємодіє зі своєю аудиторією у спосіб, який, зрештою, може бути набагато шкідливішим, і думаю, ще одна проблема з інфлюенсерами в соціальних мережах це ілюзія близькості. Ілюзія автентичності соціальні мережі не є справжніми. Це не є відображенням реального життя людей. Якщо вже на то пішло, то все з точністю до навпаки. це надзвичайно сфабрикована, спотворена, викривлена і маніпулятивна версія життя. Але через те, що ми сприймаємо їх як більш автентичних і більш так би мовити, справжніх, вони іноді можуть мати ще більший вплив, що стає особливо небезпечним, бо ми можемо по. Почати більше вірити всьому, що вони говорять, але, але давайте поговоримо про знаменитості і веганство, адже саме про це йдеться у цьому подкасті. Моя позиція полягає в тому, що ми повинні взаємодіяти із знаменитостями так само, як і з будь ким іншим, коли йдеться про їхню думку або погляди. І те, яку позицію займає знаменитість щодо веганства, для мене не має значення, тому що причина, з якою я є веганом, це тварини, і це не змінюється від того, чи погоджується зі мною якась знаме. Менітість чи ні, а також тому, що користь рослинної дієти підтверджена доказами, і це також не змінюється в залежності від поглядів селебріті. Я розумію, що нам подобається відчувати підтримку, і одним із способів відчути підтримку є почути від знаменитості якусь заяву чи коментар на користь веганства. Як веганам нам це подобається. Мені подобається, коли я дізнаюсь, що хтось, кого я поважаю, веган. Це чудово. Мені дійсно приємно, що ця людина веган. Але я думаю, що причина. Чому це мене радує? Полягає в тому, що це створює певне відчуття зв'язку в тому сенсі, що на рівні цінностей у нас є щось спільне, але в кінцевому підсумку моє сприйняття веганства не змінюється через те, що якась знаменітість є веганом. Змінюється моє сприйняття цієї знаменитості, бо вона є веганом. І це важливо, тому що часто в спільноті веганів поширюються публікації з цитатами знаменитості. Наприклад, я нещодавно почав харчуватися рослинною і Почуваюсь прекрасно, у мене набагато більше енергії. від якої знаменитості? Скажімо, іноді це поширюється, і ми кажемо: о, це чудово! Ця людина каже, що рослина дієта змусила її почуватись краще. І суть у тому, що ми поширюємо це, бо вважаємо, що це добре для веганства. У тому сенсі, що люди це побачать і подумають, о, ця людина людина так каже, отже, веганство це добре, і по суті, те, що ми робимо, це кажемо, що саме знаменитість має формувати враження про веганство, а не що веганство має формувати враження про знаменитість. Це небезпечно. Бо якщо ми створимо авторитет веганства в залежності від того, як люди його сприймають або які в них є думки про нього, то ми фактично підриваємо авторитет веганства, який саме по собі достатньо вагоме, щоб стояти на власних ногах. Немає значення чи певна. Знаменитість почувається краще на рослинній дієті. Важливо те, що рослинна дієта підтверджена науковими даними, а веганство виступає проти експлуатації тварин. Ось що важливо, а не особисті історії якоїсь конкретної знаменитості. Можливо, хтось із вас слухає і думає, це звучить трохи прискіпливо. Чи це справді так важливо? Хіба це не добре, якщо селебріті кажуть щось позитивне про веганство, а ми це поширюємо? Але причина, чому я вважаю, що це має значення, полягає в тому, що коли ми поширюємо ці цитати від знаменитостей, ми по суті беремо їхні особисті історії і використовуємо їх як доказ, але особисті. Історії є дуже слабкою формою доказів, і коли ми самі використовуємо особисті історії, щоб підтвердити нашу позицію, ми відкриваємо можливість для того, щоб особисті історії використовувалися проти нас. Лізу, чудовий приклад. Лізо, співачка. Вона перейшла на веганство, позитивно висловлювалась про веганство. А потім випустила рілс, де сказала, що більше не є веганкою. і, цитую повернула протеїн у свій раціон. Це очевидно дуже розчарувало. Вона зробила ціле відео, розповідаючи про те. Що більше не є веганкою, і очевидно, що люди це побачать, і що тоді станеться. Їхнє уявлення про веганство буде сформоване словами знаменитості. Вони подумають, ага, Лізо сказала, що вона почувалася не дуже добре на рослинній дієті, і це підтверджує мою думку, що рослина дієта нездорова. Ось ця особиста історія від знаменитості, яка набрала багато переглядів і викликала велику зацікавленість. Але це справжня проблема для нас, бо це означає, що сприйняття цього надзвичайно важливого руху за права тварин. Фактично спотворюється через особисті історії знаменитостей, які харчувалися рослинною їжею, а потім почали негативно відгукуватись про неї через псевдомедичні причини або будь-які інші причини. І я кажу псевдомедичні причини, тому що Лізо говорила про псевдонауку та хибні твердження про здоров'я у своєму відео. Я більше не веганка, і ми дуже часто бачимо це серед колишніх веганів. Вони говорять про хибні твердження щодо здоров'я, просто переказують ніч. Чим не підкріплені особисті історії і висувають претензії, які не мають раціонального або доказового підґрунтя. І саме тому я вважаю дуже важливим, як ми, як вегани, взаємодіємо зі знаменитостями в контексті їхньої підтримки. Бо ми не хочемо бути винними в такій самій маніпулятивній риториці або такому самому стилі переконання, скажімо так, коли я думаю про знаменитості, які роблять добрі справи для тварин, я думаю про людей на кшталт Хоакіна Фенікса, наприклад, про людей як Мобі раніше я Думав про людей Белла як Рамзі. Белла Рамзі. на жаль, Бела заявила, що більше не є веганкою, і що тепер вона їсть яйця, і це справді це справді засмучує. Звісно, це засмучує. Минулого року я працював з Белою над проєктом під назвою Матильда та відважна втеча, і Бела озвучувала цей короткометражний фільм. А цей короткий фільм розповідає про Матильду, справжню свиню, яка втекла з ферми у Великій Британії, і тепер живе у притулку Сьорч Sanctuary. А в Сорч Сенкчуарі є багато різних тварин, яких врятували з фермерських господарств, включно з тваринами, які раніше перебували на фермах з виробництва яєць. Тож для мене це справді дуже пригод. Краситуація, і я дуже сподіваюся, що Бела повернеться до веганства. Справжній етичний веган не захотів би їсти яйця. Це неймовірно прикра ситуація, і мене особисто, звісно, це дуже засмутило. Але насправді сумно, коли будь-хто припиняє бути веганом не через саму людину, а через те, що це означає для тварин. Ось у чому суть мене не засмучує те, що Бела більше не є веганкою. Через саму Белу. Мене засмучує те, що Бела їсть яйця, тому що вживання яєць завдає шкоди курам, несучкам. Це завдає. Страждань тваринам, ось що в цьому засмучує саме це і є головною ідеєю, коли мова йде про веганство та знаменитостей. Коли знаменитість стає веганом, ми маємо радіти тому, що ще одна людина більше не бере участі в системах експлуатації тварин. Ось що має тішити нас, і причина, чому нам сумно, коли вони оголошують, що більше не є веганами, полягає в тому, що тепер ця людина знову бере участь у системі експлуатації тварин. А у випадку з колишніми веганами, які оголошують про це публічно, це може мати негативний вплив. На інших, особливо якщо ці люди є, скажімо, інфлюенсерами в соціальних мережах, які мають аудиторію, яка більш схильна прислухатись до того, що вони говорять. Але це не означає, що знаменитості не можуть мати позитивного впливу. Звісно, можуть. І коли знаменитості висловлюються на захист прав тварин, як це робить, наприклад, мобі, це має силу, і це вплине на людей позитивно. Навіть якщо це не зробить їх веганами, я вважаю, що важливість знаменитостей, які говорять про права тварин, у тому, що права тварин досі не сприймаються. Як настільки важлива тема, якою вона повинна бути, і навіть просто розмови про це мають величезне значення, тому що це дає кисень проблемі, які часто не вистачає уваги. Це створює дискусію там, де вона зазвичай могла б і не відбутися. І тому, коли є люди знаменитості, які мають платформи і говорять про певні питання, це підвищує обізнаність щодо цих питань. Підвищення обізнаності це ключова річ, коли йдеться про такі теми, як веганство. Тому ми хочемо, щоб люди замислювались на цим, Цими питаннями, якщо слово веган і фраза права тварин, а також справжній зміст, етика і принципи, які за цим стоять, не потрапляють до широкого публічного дискурсу, то це означає, що люди не будуть з цим стикатися. А якщо вони з цим не стикаються, вони не будуть змінюватись і не стануть веганами. Однак це працює лише тоді, коли йдеться про знаменитості, які говорять про права тварин і етичне веганство. А саме це і є веганством. Але дуже часто у контексті знаменитостей розмови про веганство зводяться. До дієти, і це ще один аспект, який я вважаю, є дуже важливим. Дуже багато розмов про веганство серед знаменитостей зводять веганство до просто дієти, але веганство це не дієта, і одна з проблем у цій розмові полягає в тому, що культура знаменитостей навколо веганства перетворила веганство на дієту в очах багатьох людей. Але веганство ніколи не було дієтою і ніколи не стане нею. Рослинна дієта це фундаментальна частина веганства, але саме веганство це не дієта. І коли знаменитості говорять про веганську дієту, коли актори кажуть, що переходять на веганство, щоб підготуватись до ролі, щоб схуднути, це знецінює те, що відбувається з тваринами, і це знову повністю виключає їх із розмови. І це постійна проблема, з якою ми стикаємось. Тварин виключають з єдиного руху, який насправді представляє їхні інтереси. Єдина етична філософія, яка по-справжньому враховує їхнє благополуччя та право на автономію, постійно обговорюється, це так, ніби тварини тут ні до чого, і ми перетворюємо цей рух, який мав би бути не про нас, а про них, про тварин, на щось, що знову стосується тільки нас, людей, і навіть більше ми перетворюємо його не просто на щось людське, а на звичайну дієту. Це так знецінює, це так принижує і це так деморалізує, що веганство постійно знецінюється, а його важливість постійно применшується, коли його прирівнюють до дієти, якої знаменитість може дотримуватися, щоб трохи схуднути для якоїсь ролі у фі. Це один із шкідливих аспектів того, як веганство і культ знаменитостей перетинаються. Тут є кілька важливих моментів. Є ідея про те, що ми, як вегани, самі поширюємо особисті історії як докази, щоб просувати веганство. Хоча це насправді погана стратегія, проти нас можуть використати такі самі особисті історії, особливо коли це та сама знаменитість, яка потім припиняє бути веганом, як це було, наприклад, із лісу. Також важливо зазначити, що я вважаю наше ставлення до знаменитостей має поля. Гати в тому, що ми не повинні вважати, ніби веганство набуває легітимності лише тому, що хтось із селеб став веганом. Оце ключова динаміка, яку я хочу підкреслити в цьому відео. Взаємозв'язок між веганством і знаменитостями має бути таким, що коли знаменитість стає веганом, це змінює наше сприйняття цієї знаменитості у кращий бік, а не наше сприйняття веганства, тому що важливість і цінність веганства залишаються однаковими незалежно від того, чи всі знаменитості є веганами, чи жодна з них не є веганом? А з появою соціальних мереж ми побачили, як соціальні мережі можуть впливати на людей, відводячи їх від веганства і ведучи до шкідливих речей, таких як сире молоко, м'ясоїдні дієти, чи що б там ще не було. І занадто багато інфлюєнсерів у соціальних мережах сприймають рослинні харчування або термін веган просто як елемент ідентичності, щоб розвивати свої соціальні мережі. Є чимало людей, які припинили харчуватися на рослинній основі і заявили, що вони більше не вегани тільки тому, що вони хочуть змінити спосіб, у який люди взаємодіють із їхніми соцмережами. Я маю на увазі, що був час, можливо, 7-8 років тому, коли перехід на рослинну дієту і згадка про те, що ти веган у своєму профілі в інстаграм могла допомогти привернути до себе увагу людей. Але тепер це вже не обов'язково так. І якщо це вже не так, ці люди, які цікавляться лише Е, зростанням своїх соціальних мереж опинилися перед дилемою: мені продовжувати робити контент так, як я робив раніше. Мені продовжувати готувати рослинну їжу, мені продовжувати говорити про рослинний спосіб життя, навіть якщо тепер це менш популярно в соціальних мережах ніж це було 6-7-8 років тому, коли я починав. Чи мені варто змінитися? Щоб відповідати актуальним трендам. І багато людей в інтернеті вже зробили саме це і знімають ці відео про те, як вони більше не вегани, бо це приносить перегляди, взаємодію. Люди приходять і підписуються на них тільки тому, що вони сказали, що більше не вегани. Вони намагаються розширити свою привабливість, готуючи тваринні рецепти з м'ясом та мертвими тваринами. І це частина проблеми цієї мінливої культури соцмереж для багатьох людей. Це не про принципи, це про залучення аудиторії, і прокачування власного профілю в соцмережах. І що це говорить про наше суспільство? Це справжній вирок для нас. І саме тому, коли ми говоримо про веганство і знаменитості, ми маємо включати в цей інфлюенсерів соціальних мереж. І якщо ці люди керуються не принципами і точно не доказами, а тим, що популярно, що є актуальним трендом, що сенсаційне, що контраверсійне, люди відходять від веганства, коли веганство стає більш нормальним і більш мейнстримовим. І це саме те, що ми бачимо сьогодні. Це підводить мене до завершення цього подкасту. Дуже дякую вам за прослуховування. Якщо вам були цікаві деякі теми, які я обговорював у цьому відео, я насправді розкриваю їх у своїх книжках. Не обов'язково аспект про знаменитостей, але де які політичні аспекти, соціальні та психологічні поведінкові фактори, багато з яких ми обговорювали в цьому випуску подкасту? Тож, якщо вас цікавлять теми і питання цього епізоду, я з задоволенням порадив би вам мої книги, де я також детальніше розглядаю деякі з цих тем, а також інші теми, що стосуються ширшої розмови про веганство та права тварин, і про те, як заохочувати людей припиняти завдавати тваринам непотрібної шкоди та страждань. Гаразд ще раз дякую за прослуховування. Thank you so much for watching. I really hope that you enjoyed this episode. Just a reminder that I am now over on Substack and I'm posting weekly articles about different topics related to veganism and animal rights, including sharing my thoughts and feelings about living vegan in a non vegan world. So if that sounds like something you might be interested in or you'd like to support my work, then links to do so can be found in the description below. Once again, thank you so much for watching this episode.